Голова військового комітету НАТО заявив, що віднині НАТО не буде пасивним, воно буде відповідати на дії Росії, вторгнення в простір Європейського Союзу, що ці всі тепер ракети, які залітають, а більше все-таки там дрони, теракти, підриви і все інше, тепер на все це у НАТО буде відповідь. І ця заява пана адмірала, вона дуже красива, дуже гостра, дуже приємна для нас. Але давайте просто задумаємося над тим, що це означає, як це буде. Тому що я собі не уявляю, що кілька дронів залетіло в Польщу, і тут поляки чи хтось інший відправляє дрони, ну, не знаю, кудись в Петербург. Ті дрони без боєприпасів, ті дрони без боєприпасів політали, політали, де розлетілись. Щось тут буде не так. А як, я зараз спробую спрогнозувати. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, давайте разом розглядати проблеми, які виникають, тому що це гостро, це НАТО, це те, що стоїть у нас за спиною, те, що нам допомагає, і те, того, кого ми довгий час шпинали за те, що вони нібито не так активно себе проявляють і так далі, і так далі. От. Підписуйтесь, ще раз кажу, підписуйтесь на мій канал, поширюйте і давайте обговорювати. Так от, дуже цікаво. Значить, на території, як діє Росія? Вони використовують агентів певних. Ну от, підрив <clears throat> в Польщі відбувся руками українців і білорусів. Це ж просто у них там цих українців і білорусів на окупованих і не на окупованих, ну, на окупованих територіях України та й на окупованих територіях Білорусі валом. Серед них купа різноманітних зрадників, які дуже хочуть значить, заробити гроші, виявити свою лояльність до влади. А в випадку, якщо раптом їх затримують, то, ну, зрештою, у кожного свій ризик. І коли-небудь потім їх обміняють і щось таке станеться. Ну, зрештою, кожна робота ж ризикована. Ну, от і у них така ризикована. Може, у них в заручниках там, чи потреба є якась там в сім'ї, щось іще таке. Ну, коротше, дрони будуть залітати з якихось кораблів чи суден, які пропливають повз країни, а підривати об'єкти будуть громадяни інших країн, і НАТО навряд чи зможе довести юридично чисто і грамотно, що це є вже вторгнення. Ну, ви пам'ятаєте «Зелені чоловічки», да? «Зелені чоловічки» в Криму – це був типовий приклад того, як Росія використовувала ситуацію, яку дуже важко юридично зафіксувати. А потім після Крима вони застосовували такий варіант, як відпускники. Ну, з точки зору юридичної, людина, яка служить в Збройних силах Росії, написала заяву про відпустку і поїхала за кордон, і там щось підірвало під час відпустки. Ну, хто це зробив? Невідомо хто, якісь невідомі люди. Знаєте, що сказав Путін після того, як залетіли, то пам'ятаєте, перші дні дуже багато дронів і так далі. Він сказав, ну що в Європі багато божевільних, які можуть запустити будь-який дрон куди завгодно. У нас таких теж вистачає. От вам і відповідь. Це не ми, це ваш народ, чи просто європейці обурені чимось там, і вони хочуть висловити свою точку зору. Ну, зрештою, це справедливо. Там же ж демократія, ну, умовно, люди виходять на акцію протесту в підтримку Палестини чи в підтримку Ізраїля. А ці на знак протесту проти війни в Україні запускають дрони і підривають якісь підприємства. Ну, нормальна історія. До чого тут Росія? Це ж ніхто ні до чого тут. Тому, <clears throat> що би не говорив пан адмірал, той варіант, який він назвав, це лише маркер, це лише символ, який повинен прозвучати, щоб росіяни розуміли, що процес пішов. А от як саме він пішов, хай здогадуються. Нагадаю вам, що Ізраїль, на відміну від України, майже ніколи донедавна, недавно це вже почало відбуватися, не визнавав ніякі свої теракти і ніякі свої, як би це сказати, підривні дії, зроблені на територіях інших держав. Ну от не визнавав і все. Підривали, робили, вбивали, робили все, що потрібно для Ізраїля, але не було брифінгів, прес-конференцій з заявами «це ми помстилися тому-то, тому-то». От тільки нещодавно ми почули перші такі заяви, а до цього такого ніколи не було десятиліттями. Україна навпаки, вона увесь час, коли щось десь відбувається, зразу брифінг, пояснення, реліз, це ми зробили, ми танкери підірвали, ми там ударили по тому. Ну, тобто Україна постійно виявляє свою позицію. Я зараз не оцінюю, чи це правильно, чи це неправильно, це окрема історія. І як повинна діяти в цій ситуації Європа, НАТО? НАТО, Європа буде діяти так, як діяв Ізраїль колись раніше. Вони будуть вчиняти певні дії, а ці дії не будуть пов'язувати з собою. Ну, типа, догадайтесь самі. Ну, от у вас щось сталося, догадайтесь самі. Танкер горить під Сомалі десь там, догадайтесь самі. А там десь біля Індії щось загорілось. Ну, це ж здогадайтесь самі. І от таких випадків буде багато, а вони трапляються час від часу зараз і дуже активно з тими підсанкційними, значить, танкерами. Наші, правда, взяли відповідальність за це, що тут в Чорному морі знаходиться, а за всі інші ніхто не брав відповідальності. І зразу виникає питання, <clears throat> а чи обов'язково за злочини проти Європейського Союзу і НАТО, зроблені руками іноземних громадян, ну, таких як українці і білоруси, як ви бачили підрив залізниці в Польщі, країнам Європейського Союзу наносити удари у відповідь руками своїх громадян? Ну, мабуть, ні. Ну, оскільки це війна гібридна, то може бути гібридна відповідь. І в цьому розумінні найкраща гібридна відповідь – це дати Україні дрони, ракети і все інше, і сказати, куди би вони хотіли їх запустити. Для будь-якого українця в Збройних силах України чи в якомусь іншому підрозділі, там СБУ, ГУР і ССО, і що завгодно. Це було б прекрасним задоволенням. І я абсолютно переконаний, що цей процес іде. Ми бачимо дивовижні всілякі історії, які трапляються з Росією в дуже дивних місцях. І я не здивуюся, якщо невдовзі ми побачимо, як буде палати Мурманськ і Архангельськ, і ще інші точки дуже далеко від України, може на Далекому Сході, коли буде застосований не ці ваговози, в яких будуть майданчики з дронами, а цілі кораблі, з яких будуть запускати, от як розказують, що нібито сталося з північними потоками німецькі слідчі. От. І таким чином Європа реально буде бити по Росії. Вона вже б'є по Росії. Європа б'є по Росії, і Росія це розуміє. І в цьому істерика Путіна. В цьому істерика Путіна. Він не знає, як їм помститися, він хоче їх залякати, а залякувати не вдається. Тому що Коли європейці дивляться на карту, вони розуміють, що якби не Україна, то їхні війська російські вже давно були би в європейських столицях, а Україна тримає всіх. І саме тому на сьогоднішній день, знов-таки, абсолютно переконаний, європейці вже відповідають на удари Росії, і пан адмірал, він абсолютно чесно і правильно сказав, що ми це будемо робити і далі. Але він ніколи не буде говорити, що саме вони роблять. А сам Путін повинен додуматися, де це операція виключно українська, а де ця операція зроблена з можливостями Європейського Союзу, НАТО і так далі. І так далі. Тому, що тісніше ми будемо пов'язані з Європою, то нам же буде і краще. І що більше буде обурена Європа поведінкою Росії, то знов-таки нам буде краще. І те, що тиху спокійну Європу, яка ліниво намагалася якось там реагувати на війну у нас, Путін розлютив і змусив активно діяти, і змусив збільшувати бюджети і все інше, це такий позитивний знак. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, ставайте спонсорами мого каналу. От, і коментуйте, лайкайте, висловлюйте свої думки, тому що коли ми разом, ми можемо додуматися до більш цікавих речей, про які інші навіть не здогадуються. Слава Україні!